Вероніка, по-перше, вітаємо команду з тим, що пробилася до тридцяти двох кращих клубів Європи. Це дійсно досягнення. Е, які загальні враження від цієї поїздки? Що запам'яталося найбільше?
Дякую. Е, ну, враження позитивні, так як ми здобули позитивний для нас результат. Е, звичайно, були е, чуть-чуть у нас промахи, так як, наприклад, з грою, грою з Флорою ми дуже багато всього не реалізували, хоча дуже багато всього створили. Але саме головне, що добилися результату. А вже в другій грі ми, можна сказати, виконали, якщо брати перший тайм, виконали всі вказівки тренерів, вони нам все розібрали, як можна сказати, так, по поличкам. І ми дослухались і зробили так, як вони цього хотіли, і ми здобули теж, також позитивний результат. Тому враження тільки хороші, і вже починаємо готуватися до наступних матчів.
Кого у суперники хотіли б уже в наступному раунді, який буде плей-офф, вирішальний, уже дуже-дуже такий спокусливий раунд?
Ну, ми так знаємо, хто може, хто може нам попасти з цими команд. Ну, так, між собою якби чуть-чуть, може, щось і говорила, але ми готові до любої команди і любій команді будемо давати бій. Так, у нас хороший колектив, ми всі одна за одну, і я думаю, характер в нас є, і все це все в, в обсязі, це все дає нам позитивний результат.
Гра з Динамо надзвичайно відповідальна, а потім уже знову поїздка в Європу.
Я думаю, що нам все вийде, нам просто треба зіграти в свою ігру і, і нав'язувати команді свою ігру, не підлаштовуватись під них, а хай нехай вони підлаштовуються під нас, і у нас все обов'язково вийде.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Фотки мають бути веселі. Навіть якщо не сильно весело.